Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами розпакуємо дві коробочки з кіндер-сюрпризами, присвячених п'ятдесятиріччю кіндер-сюрприза. Ці сюрпризи у нас в Європі вийшли. Як ми бачимо, жодного слова українською мовою немає. Отже, це європейська поставка, і шукати її слід тільки в магазинах, які торгують імпортними товарами з Європи. У нас це товари з Німеччини. Отже, пошукаємо. Дві прекрасні коробочки перед нами. Це у нас коробочки четвірки. Тут є чотири кіндер-сюрпризи зі збіркою, і серед всіх цих сюрпризів зі збіркою є п'ятдесят штук до п'ятдесятиріччя кіндер-сюрприз. Це у нас золотий бегемотик з сертифікатом вкладишем, який ем, має здійснити бажання вартістю п'ять тисяч євро. На жаль, в Україні ця серія не вийшла офіційно, тож не знаю, чи вартує той бегемотик золотий, навіть якщо ви знайдете його на теренах України, п'ять тисяч євро. Але також є інформація на коробці, що ви можете виграти один з п'яти тисяч рюкзаків. Але це, звісно, в Германії. В Німеччині, якщо ви там знаходитесь, то, будь ласка, у вас є шанс виграти один з п'яти тисяч рюкзаків. А ми починаємо. Роздивляємось нашу коробочку трошки поближче. Ось у нас інформація, що ви можете виграти здійснення мрій на п'ять тисяч євро. Також інформація про рюкзак, що треба зробити. І трошечки драконів у нас на бокових частинках коробки. Отже, розкриваємо. І тут нас зустрічає золота фольга наших кіндер-сюрпризів. Цей код, який треба вказати на сайті, і наші золоті кіндер-сюрпризи. Давайте ми їх всі дістанемо і не будемо тримати довго інтригу, почнемо розпаковувати. Переглянемо обкладинку. У нас хлоп... серія для хлопчиків має таку золотеньку фольгу е, з написом п'ятдесят років. І е, конфеті різноманітним, ну, напис сюрприз, звісно, німецькою мовою, бо це е, для ринку Німеччини. Тут у нас строк придатності до тридцять першого березня. Отже, ось такий у нас сюрпризики. А ну ж, в одному з цих яєць буде наш бегемотик. Звуку немає, капсула набита добре, і вага у нас тридцять п'ять нуль шість нуль п'ять. Не хоче відкриватись. Збірка у нас має таку світло-жовту капсулку. І тут у нас хлопчик з драконом. На жаль, ця серія у мене вже повністю зібрана. Підсерія збірочки.
Ось такий у нас вкладиш. І ось такий у нас хлопчик. Хлопчик з драконом. Другий хлопчик має іншого кольору штанці і сорочку. А так, в принципі, вони майже однакові. Дракон надягається йому на руку. Тут на, на драконові є виступ. Точніше, на руці є виступ, а на драконові є виїмка, в яку ми можемо його закріпити. Голова у нього повертається, ну трошки, але повертається. Хлопець наш має зелені очі, дракончик на руці, ручки рухаються. Все, рухається голова і ручки, тулуб не рухається. Але, в принципі, іграшка доволі мила. Другий хлопчик у нас має інший колір волосся і інший колір сорочки. Такий хлопчик. На жаль, у мене цей хлопчик вже є. Ну, нічого, будемо шукати далі. Тут також у нас тридцять перше березня строк придатності, ось така фольга. А серія для дівчат, до речі, має таку світло-рожеву маківку. Також з конфеті і цифрою п'ятдесят. Отакий звук має наш кіндер. Вага тридцять шість дев'яносто чотири. До речі, значна тридцять п'ять, тридцять шість, тут майже тридцять сім. Хто у нас там такий важкий? І це якийсь автомобіль. А, це синій автомобіль. Так, є у мене і синій, і червоний такі автомобілі. Вони такі дов-, довжелезні. І він, до речі, отак важкий. Да. Ось такий автомобіль з купою наклейок. Складається колісна база з двох частин, і також тут у нас складається все з двох частин. Воно виходить таке довгеньке, ніяких механізмів в ньому немає. Колесики крутяться, і на тому і все. Ну, в принципі, колесики крутяться добре, дуже схожий на такий автомобіль Формули один. Ну, і має ще купу маленьких наклейок. Ну, автомобіль непоганий, але, на жаль, повторний. Чесно кажучи, я е, не маю тільки чотири іграшки з цієї колекції збірки, тож, може, нам воно попадеться сьогодні. Також тридцять перше березня. Такий звук. Чесно кажучи, я думаю, що цих бегемотів вже, чесно кажучи, вкрали на виробництві. тридцять два тридцять дев'ять. Бо я бачила на eBay продають, на Amazon цих золотих бегемотів. Ну, продають за ціну п'ять тисяч євро. То я думаю, що вони пішли з виробництва ще на заводі. Тому, ну, ми з вами пошукаємо, а ну ж.
Ось такий автомобіль. На жаль, також у нас він уже не один раз попадався, наш автомобіль. Автомобіль з літачком. Невеличкий літачок, на який клеїться купа наклейок. І він так ховається в автомобіль. Також ніяких заводних механізмів немає, просто колесики, вони крутяться, але заводних механізмів немає. До речі, могли би додати хоча б одну машинку з заводним механізмом, чого ні. І останній в цій коробці. Отакий звук маємо. тридцять два сімдесят три. Що я впевнена, що бегемоти пішли ще на стадії виробництва, бо ще е, ні в Тіктоці, ні в Інстаграмі немає жодного відео з розпаковкою цих бегемотів. Я думаю, що якщо б люди мали тих бегемотів, вони б уже три рази на відео це зняли і вже б мали тридцять п'ять тисяч відео, що вони виграли. Тому навряд. Ось такий у нас пензлик, мавпочка. І у мене не було, але я вже помінялася, вже маю таку мавпочку. Ось такий пензлик у неї в голові. І ось така у неї фарба. Розмочуємо водою оцю синю фарбу і можемо щось намалювати. В принципі, непогано, але це більш така одноразова іграшка. І друга коробочка. Все, інформація вся та сама. В принципі, я б не проти мати такий рюкзачок, але навіть якщо його виграти, доставка з Німеччини буде, я думаю, коштувати дорожче, чим той рюкзак може вартувати на ринку. Отже, наші золоті маківки кіндеру до п'ятдесятиріччя сюрпризу. Це у нас поставка також до тридцять першого березня. тридцять перше, тридцять один грам і дев'ять десятих. Ну і, звісно, збірка. Чесно кажучи, я не вірю, що можна знайти отак просто цього золотого бегемота. І тут наш робот. О, оцей червоний робот у нас уже був двічі, якщо я не помиляюсь. І один раз мені попався золотий робот. Ми в інстаграмі з вами розпаковували золотого робота на, в адвент-календарі. Отже, ось такий робот. У нас тут червоний, а є ще такий самий, тільки золотий. Тут клеїться наклейка, в принципі, і це вся іграшка. Щось нерівно я з'єднала деталі, але він прикольно ходить.
Пішов наш автомобіль і літак запускати. Ось такий вкладиш. До речі, він має маркування V D. Але нова серія віків. Ну, вочевидь, планували іграшку, але не випустили. Може бути і таке. Є ще маркування один B, один C і три A. Що це означає? Бог його знає. Знають виробники в Німеччині, <laughs> які складають ці коробочки. тридцять два сорок, тридцять два з половиною, будемо вважати так. І тут у нас автомобіль з язичком. Також у нас вже була ця збірочка. Ось такий язичок. Тут, в принципі, нічого дуже цікавого немає. Такий у нас. Сюди ми клеїмо наш язичок, і тут ми з'єднуємо цю деталь, натискаючи на хвіст, він буде відкривати рот. Тут буде і наклейка язичок. Ну, в принципі, прикольно. Колесики також крутяться, але ніяких механізмів немає. Дуже шкода. І його вкладиш. Наші кіндер-сюрпризи закінчуються, але цікавих іграшок все менше і менше. Ось такий сюрприз. тридцять два сорок п'ять, сорок чотири. І тут наш навантажувач. Зелененький навантажувач, другий у нас жовтенький. Має наклеєчку, має картонки. Ну і, звісно, вкладиш. Ось такий. До речі, в кінці літера А, а другий у нас має літеру Б. Тобто він просто іншого кольору. Нічого в ньому деталі ніякі не змінені, просто іншого кольору. І ось сюди кріпиться наш навантажувач. Це у нас має бути наклеєчка сюди наклеєна. І ці деталі тут у нас якісь труби металеві і дерев'яні дошки. Це у нас він має піднімати. А підіймати оцею клейкою стороною. Ну, приблизно ось так. Приклеюючи до себе, він має підіймати ці вантажі. Ось такий у нас навантажувач. І останнє на сьогодні.
Звуку майже немає. тридцять один дев'яносто один. Звісно, світло-жовта капсулка. І тут якийсь дракон. Але такий вже в мене є. На жаль, я шукаю інших два дракона. Мені ще лишилося два дракона і ще дві іграшки. Вже й не пам'ятаю, які. Складаємо нашого червоного дракона і, от, натискаючи тут на крила, він має трошки їми махати. Ось такий дракончик. Підсерія драконів, як на мене, дуже класна, але дуже важко її зібрати. Мало драконів поклали в цій збірці. Такі вісім іграшок нам попалися сьогодні. Дякую, що без повторів, принаймні сьогодні. Отже, у нас чотири автомобільної техніки, два представники драконячої підсерії, а також пензлик, мавпочка-пензлик і наш червоний робот. Робот, звісно, класний, але, на жаль, повторний. Всі іграшки, в принципі, ми вже з вами бачили. Окрім мавпи пензлика. Я її вже поміняла, але ми з вами її на відео не бачили. Отже, ось такі іграшки нам попалися. На жаль, золотого бегемота ми так і не знайшли. Аж раптом, може, хтось із вас не знайшов? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ми порадуємось за вас разом. Дякую, що додивились відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями і пишіть коментарі. Це мені дуже допомагає в просуванні україномовного каналу. Дякую і до побачення, до нових розпаковок!